По восьмому, по дев'ятому.
Ну давайте спочатку восьме.
Хто за те, щоб е, проект рішення за номером вісім прийняти за основу, прошу голосувати. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Будь ласка, записатися виступ по запитанню. Посітко, будь ласка.
У мене ось такі питання. По-перше, чому в нас в місті Кам'янці-Подільському є не тільки два ен ве ка, у нас їх, я не, не готовий сказати скільки саме, але у нас їх, ну, є більше. Чому саме виноситься питання по саме цим двом ен ве ка? Це перше питання. Друге, наскільки тут мені відомо, і коли це доповідалося на комісіях, на фракціях, що підставою для прийняття даного рішення є зареєстрований проект закону у Верховній Раді України, згідно з яким у нас мають бути тільки загальноосвітні школи. Чи не є передчасним дане питання, тому що закон тільки зареєстрований, він не проголосований, там ще можуть бути дуже багато правок, а можуть взагалі не прийняти. А ми вже йдемо, як кажуть, попереду потяга. І третє питання, а вірніше не питання, а все-таки побажання не робити оптимізацію, не робити оцього фінансового заощадження саме на вчителях. Тому що вчителі – це є та професія, престижна професія, яка вивчає наших дітей, і ми навпаки маємо всіляко підтримувати і надавати їм фінансову допомогу. Дякую.
Я аплодую вам двома руками, але дуже цієї фрази не вистачало, коли виділяли кошти на освіту. І коли місяць ми дискутували, коли ви голосували проти, щоб давати гроші на спорт для дітей. Але це так, до речі. Значить, те, що сьогодні цих два заклади, в нас, ви праві, що в нас, крім навчально-виховного комплексу номер шістнадцять сімнадцять, є ще навчально-виховний комплекс номер три, навчально-виховний комплекс номер вісім, навчально-виховний комплекс номер тринадцять. Але цих два заклади сьогодні повністю відповідають статусу загальноосвітньої, загальноосвітньої школи. Права учнів, права вчителів ні в якій мірі не страждають. Тому що стосується питання оптимізації, це швидше не питання оптимізації, а питання приведення у відповідність статусу школи. Законопроект, про який ви говорите, він вже проект цей розглядається два роки, зараз в судах профспілка з ними, він передбачає, що з прийняттям його в освіті будуть функціонувати загальноосвітні навчальні заклади, ліцеї та гімназії.
Якщо брати конкретно шістнадцятої школи і сімнадцятої, то типи закладів, якими вони на сьогодні проголошені, давно не відповідають тому навчально-виховному процесу, який є. Якщо брати шістнадцята школа колегіум, то він спочатку був створений у двохтисячному році як колегіум екологічного спрямування, зараз просто колегіум. На сьогодні прийнята програма профілізації старшої школи, яка дає набагато ширші можливості вибирати профілі, а не лише одного, наприклад, філософського чи філологічного. І діти мають право вибирати. В загальноосвітній школі робочий план дає кіль-, ту саму кількість годин, що і в навчально-виховному комплексі, і в загальноосвітній школі однаково. Вчителі в заробітній платі не будуть зменшено, тому що їм буде дано додаткове навантаження. Ми це питання прорахували, на сьогоднішній момент є вакансія і в шістнадцятій школі, і в сімнадцятій школі. А в проєкті, який передбачається, ен ве ка як закладів не буде. Всі інші заклади на сьогоднішній момент, якщо брати третя школа, і тринадцята, і восьма, то це в складі загальноосвітніх шкіл, гімназій та ліцеїв, закладів, які передбачені і будуть і далі. І сьогодні вони відповідають цьому статусу.
Кобильник, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, слухаючи популістські заходи, ой, не заходи, перепрошую, заклики щодо оптимізації інтересів школи, вчителів, це все, ну, дуже голослівно, красиво і так далі. Але в сучасних умовах реформи освіти, і середньої, і вищої освіти, і дошкільної освіти, і початкової, без слова оптимізація не обійдеться, тому що ми переходимо на європейські моделі, які суттєво відрізняються від радянських моделей. І я вам хочу зауважити на тому, що суттєвої різниці між ен ве ка, вивіскою ен ве ка і змістом ен ве ка і ЗОЖ такої суттєвої немає. Да, будуть там оптимізовуватися там посада зауча, але це вже питання до самого зауча, який працював, працюючи, не, не зміг переконати дітей піти на той чи інший профіль. Це перше. Тому мені е, взагалі е, ну, хочеться сказати, щоб ці питання обговорювалися фахово. А фахово це ті люди, які мають відношення до освіти. На комісії, яка розглядала, тобто на моїй комісії, профільній комісії, ми це питання вивчали детально, повірте мені.
Не можна більш нікому обговорити, тільки Кобильнику можна, Старченко.
І не треба робити голослівних заяв, тому що там, що закінчують ЗОЖ, що закінчують ен ве ка, вони все одно здають зовнішнє незалежне оцінювання. І лише зовнішнє незалежне оцінювання є тим критерієм, який визначає здобутки учня, а не те, закінчує ен ве ка чи, чи ЗОШ.
То для чого тоді, якщо нічого не міняє?
Це стосовно е, цих речей. Тому давайте ми будемо дивитися, тому що коли ми говоримо про те, що в шістнадцятій школі дах тече і ми шукаємо кошти, то чомусь тоді ніяких популістських заходів немає. Типу це ваші проблеми, але ми їх знаходимо. І е, сьогодні без цієї оптимізації не обійдемося, але ця оптимізація вона пов'язана просто з приведенням у відповідності до закону. Ні до якого проекту закону, е, це, я так думаю, що е, суттєвого відношення немає. Чому? Тому що є на сьогодні норми, і всі прекрасно про них знають, відповідність. Якщо ЗОШі е, чи ен ве ка не відповідають цим нормам, то їх треба привести, щоб не було потім ніяких нюансів, пов'язані із державною інспекцією, з різними, з іншими контролюючими органами. Це просто приведення у відповідність.
Яку відповідність?
І чи мені тут навіть якісь особисті, мені важко про це говорити, тому що в одній з шкіл навчається мій син, а в другій школі працює моя дружина.
Закон не прийнятий, відповідність приведена. Ну, це взагалі.
І я знаю, наскільки це тема актуальна і наскільки вона важлива, тому що ці кошти, які будуть зекономлені, вони підуть на оптимі-, ну, не оптимізацію, а підтримання цих шкіл в плані матеріальному і так далі.
Угу.
Тому це ж навіть не обговорюється. А люди, які е, спілкуються і коментують освіту на рівні, ви знаєте, це так само все рівно, що Білка і Стрілка би коментували розвиток космічної галузі в Радянському Союзі.
Зарплата на кришу.
Фахівці мають оцінювати ці речі. Дякую.
Я ще хочу дода- додати, що там ліквідовуються одні ставці заступника в шістнадцятій і сімнадцятій школі, але е, ні в жодного вчителя не зміняться істотні умови праці, тобто заробітня плата не постраждає.
Питання.
Ще, так, ще що. Два.
Ну, по-перше, хочу сказати, що вас, напевно, ввели в оману, тому що якщо ви подивитеся по стенограмі, Українська об'єднана «Свобода» голосувала за ті проекти рішення, що стосуються змін до бюджету. Так що ви це питання перевіряйте, а якщо вас хтось обманює, то
Ні, ми з вами були комісія, які виділені кошти на департамент гуманітарної політики.
подивіться стенограму по голосуванню і все стане на свої місця. Друге питання.
Я була учасником цієї дискусії.
Якщо ви ка-, якщо ви кажете, що даний проект рішення ніякого відношення до проекту змін до закону про загальну, загальну середню освіту немає, значить нас, депутатів, вводить в оману доповідач. Це друге. І третє, в проекті вказано, що е, з метою оптимізації мережі закладів освіти приведення у відповідність з фінансовими можливостями. Якщо ви кажете, що ніякої е, пригнічення прав вчителів немає, тоді за рахунок чого все-таки тоді е, йде економія коштів?
Вчитель буде брати кошти.
Відповідаю ще раз, повторюю, що в новому законопроекті немає такого закладу, як навчально-виховний комплекс.
Син.
Це законопроект, це ще не закон.
Це зрозуміло? Так. Але ми сьогодні приводимо відповідність діючу мережу. Це перше. Друге. На сьогоднішній момент звільнились дві людини, шістнадцята і сімнадцята школа. Ми їх не заповнювали, ці вакансії. Тому ми маємо резерв.
Я задовільнила?
Шановні, я вам скажу, розбирайтеся якось глибше на це на комісії.
Не задовольнила.
Якщо взяти на сьогоднішній день інші міста, от ми дотатуємо мільйони в медицину і мільйони дотатуємо в е, освіту. Чого?
Дотуємо.
Енергоносії забирають дуже багато. І середня нагрузка у нас менша, ніж в Хмельницькому середня нагрузка. І без оптимізації ми не зробимо. Зараз держава не дасть жодної копійки. Поки ми будемо цього всього чекати, то у нас завалиться і дах, і вікна, і двері. І так же люди бідні збираються по тих дві-три гривні, щоб ремонт якийсь в школі зробити. А за рахунок цього ми могли б зробити ідеальні школи.
А, дійсно.
І від цього ніхто не, не, не відійде.
Я можу вам прізвище сказати, якщо вас е, цікавить.
Але я розумію, що буде займатися популізмом. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення, що прийняти в цілому, прошу голосувати. За двадцять сім рішення прийнято. Восьме, дев'яте питання. Хто